Також ми хотіли запитати про колекцію музею. Чи доповнюєте ви її зараз і яким чином?
Ну, це одна із нашої роботи, яку ми, яким чином? Це одна із самих таких важливих напрямків нашої роботи, це поповнення колекції, звичайно. І жодного дня ми не зупиняємося в цьому, ми працюємо, продовжуємо працювати. Колекція поповнюється за рахунок благодійників, меценатів, бажаючих щось долучитися і поповнити музейну збірку. Також за, за рахунок нас з Галиною Петрівною ми теж збираємо, якщо потрібно, купуємо. У нас то літературний музей, і в основному це книги, наші фонди. Тому всі працюють на те, щоб поповнювати і розширювати фонди музею.
Я хочу доповнити Наталію Іванівну, значно поповнилася колекція образотворчі, творами образотворчого мистецтва, бо, як я вже й говорила, двадцять другий рік, грудень, відбулися виставки у Києві, у Львові, і, відповідно, дарителі, благодійники надіслали нам свої роботи. Відбувалися концерти на підтримку музею, і, відповідно, теж купували картини і надсилали музею. Я хочу подякувати ювелірній фабриці, господи, <laughs> забула Наталія Іванівна, яка різниця, але вони перстень з фонтаном Григорія Сковороди
Яка різниця?
О.
виготовили. Вони виготовили перстень із, господи, ілюстрацію до збірки Григорія Савича «Сад божественних пісней». Я хочу сказати, що ще ж була виконана ювілейна монета до трьохсотліття Григорія Сковороди. Відповідно, нам благодійники, так, Нацбанк виготовив, але вони не є благодійниками, нам її не передали, відповідно, закупили нам інші благодійники.
Нацбанку.
Я хочу подякувати кому-кому, що, а у нас же ще відбулася погашення ювілейної марки на конверті. На конверті наш палаючий музей, і, відповідно, братами Харуками виготовлена марка Григорія Сковорода, «Сад божественних пісней». Відповідно, все це передавалося. Я хочу сказати, що потужно працювали письменники до двадцять другого, до трьохсотліття Сковороди. Це Назар Федорак, він виготовив, випустив книгу «Сковородар». Відповідно, там у передмові він пише, коли пролунали вибухи, ми вирішили, що це не так важливо. А от коли вистояв Сковорода, от тоді спонукало, що все на часі повернутися до Григорія Сковороди. Згодом вони випускають збірочку творів Сковороди «Місяцеслів», де на кожен день року вони друкують листи, цитати Григорія Савича. Тарас Лютий виготовлює свою, друкує книгу, видає книгу.
Видає.
Відповідно, алхіміки, хіміки пишуть Григорій Сковорода, алхіміки теж усю творчість Сковороди підпорядковують от саме під їхнє хімічне бачення. Я хочу сказати, що в двадцять другому, двадцять третьому році настільки потужно друкували, передруковували твори Григорія Савича, афоризми. Відповідно, все це намагаємося мати в своїй колекції.
Ми теж готували видання до трьохсотріччя з дня народження Сковороди, сувенірну продукцію різну. Ну, взагалі-то до, у двадцять другому році е, планувалось такий потужний був, така потужна хвиля була до святкування трьохсотріччя. І, мабуть, це була і одна з причин влучення російської ракети у музей Сковороди.
Я іще хочу доповнити Наталію Іванівну, що третього грудня в Українському домі в Києві була відкрита виставка «Світи Григорія Сковороди». То наш уцілілий пам'ятник Григорія Савича після консервації е, був представлений в Києві. І, і так велично стояв.
Ну, він був центром, символом всієї виставки.
Наталя Іванівна, коли була на виставці, то її, ну, скажімо так, вразило чорне тло, на якому стоїть цей пам'ятник, то організатор сказав, ну так у Луврі. Відповідно, Григорія Савича експонували, <laughs> як у Луврі.